Сьогодні в нас двадцять дев'яте жовтня. Садимо, значить, ми свій часничок. Часничок сорту Любаша. Подивіться, які це великі зубчики. Велетенські. Такого розміру ми садимо. І тому в нас дуже гарний він виходить. Дивіться, як розроблена гарно земля. Просто йдеш і стригнеш. Дуже добре розбита. Вона після викопки часнику розроблялася мотоблоком три рази. Маємо ми ось таку ручку з таким наконечником. Відміряли, бачите, натягнули шнурок. І дивіться, як густо садиться часник. Не так, як картопля, а дуже густо. Бачите? Один попри одний. Подивіться. Ось так. І зразу загортаю. Ну, ми так бавимося. <laughs>
Ти плакаєш.
Отак ми бавимося.
Так, десь. Береш такого. Раз запхала. О, такого, має того залазити.
Чекай, бо трохи земля присипалась мені.
Та нічого, то зверху насип, ти йди далі так раз. Все, тобі отако дивись.
Угу.
О. Але в тому стороною.
Давай спочатку, спочатку потрібно закидати, а потім пройтися.
А то можна зразу отако присипати, щоб два рази не вертатись, дивись. Раз його взяла.
Та бавишся довго.
О, раз.
Та, ніби тут тобі грядку посадити.
Раз, і тут і туди. О.
Давай, йди роби.
О, все.
Ось таким чином ми робимо. І він у нас виростає в один в один, все в рядочок, все під лінієчку.
Але його треба садити, не що глибити.
Ага, його треба ще таки втикнути в землю.
Так, тикнути. Він тобі отако дивись. Він має тако, так ти його тримаєш, він має тобі тако залізти в землю. Дивись, отако.
Ще в землю маємо.
Отако має влізти.
Ну, а ти бачиш, як саджалкою люди садять?
Ну, то я саджалки ще не купив, бо ще немає розцвіту.
Ніхто там не, не втикає в землю, а просто пішов, пішов, пішов. Розумієш, про що я?
А лучше сади його. Дивись, щоб він тобі отако, як ти його береш за корінчик, і щоб він тобі тако вліз в землю.
Угу. Угу.
Сантиметрів з десять, щоб він був все, ну, отако десь.
Ти що, здурів, яких десять?
Отако він має бути, дивись, о. Отако він має бути в землі.
Угу. Добре.
Отако дивись, отако береш, отако раз його запхала, о, видиш?
Та ніхто так не бавиться.
Ну, бавиться, не бавиться.
Така. Таким чином ми садимо. Ну, так, любимо, любимо, щоб якнайдовше.
Так як ми садили.
Не так, щоб посадив і забув, а ось так. Якнайдовше Віталік хоче. Він ще міряє рулеткою.
Як на воку.
<laughs> Наступне. Міжраддя.
В нас тридцять сім сантиметрів. Порахували так, щоб вліз мотоблок, щоб влізла копачка. І садимо ми досить густо. Кожних десять, кожних дванадцять, п'ятнадцять сантиметрів. Зараз покажу. Отже, дивимося. Бачите, робить такою штукою отвори на глаз, але як вони густо йдуть, бачите? дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів відстань один від одного. Ряди йдуть рівно тридцять сім сантиметрів, міряється в залежності від того, хто чим викопує. Так як ми викопуємо мотоблоком, він зробив спеціальну копачку, тому він, відповідно, собі міряв до тієї копачки, щоб часник не пошкодився, щоб зручно було викопувати потім. Ось таким чином. Зимою ми посипаємо попелом, тим, що в нас йде від котла. Попелом порозсипали по всьому городі на сніг. Весною підживили і все, більше тут нічого не потрібно робити. І такі гарні великі голівки маємо. Так, темно, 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 не можу сфокусувати. Є. Також часник. Ми нічим не обробляємо. Я бачила, люди обробляють чимось таким, і він червоний. Ми нічим не обробляємо. Наш часник не гниє, абсолютно жодної голівки з города в нас не було зігнилого часнику. Тому ми його не обробляємо, ніякої зарази в нас немає. Ось так ми працюємо. Таким чином він робить отвори, я саджаю, закопую. Трішки побавимося, але він так хоче бавитись, бачите? Хтось рівчиками. Рівець зробив, наприклад, сапою. І йдеш по рівчику. А він хоче таким чином. Ну, добре. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Потрібно було вдень знімати, але вдень не було часу. Тому, тому вечірком працюємо.